Викликаю також свідка.
Командира взводу забезпечення супроводження роти Д П С ДАІ, підпорядкованої М В С України у Волинській області, капітана міліції Лагоди, начальника У Д І управління Міністерства внутрішніх
Пане суддя, ви є військовозобов'язаний?
Я ви добре думаєте, що ви робите?
справ України,
Львівський суддя, ви військовозобов'язаний, є людина?
То як вони можуть носити форму?
Можна на вікні супроводження вантаж повірити?
начальника У Д І Кравченю, а також начальника управління кадрового забезпечення управління Міністерства внутрішніх справ України у
Від сьогодні починається люстрація суддів. І саме з того пана, який сьогодні проводить засідання.
Абсурд.
Волинській області Пеню.
Люди написали заяву на АТО, бо побоялись їхати в АТО і тепер їх
Ганьба! Ганьба!
Надіслати, надіслати.
поновлювати на посадах.
А вас
Цирк, цирк.
Скажіть, будь ласка, занесли до того чи зараз маємо
починається сьогодні люстрація.
Ганьба!
занести, а?
Розумієте чи ні?
Суддя, то є ганьба, ви повинні його взагалі, ви повинні
Чому його немає тут?
Тут на Майдані. За що?
судити трибуналом.
Скажіть, чому його немає тут?
Чому люди там вмирають, чому ви там і тої мразі нема? Ти його ще захищаєш, тобі не стидно.
У вас совість є, скажіть, будь ласка.
Ви сидите і грузите нам адвоката.
Мені в очі подивіться, у вас совість є? Чи чиїсь батьки, чиїсь діти мають воювати там?
Піднімай задницю, їдь сам попробуй для того.
Вони самі.
Ваша міліція
Суддя,
Воно вас свого отца називається.
нагло забирає жінок на схід.
суддя, а ви того судді не боїтесь?
Ви не думаєте, що ви не думаєте, що ми,
Отого, там, наверху.
Скажіть, а ви міліцію визвіть, спецпідрозділ ще визвіть.
що ми вас теж, ми теж спитаємося, як ви живете. Давай викликай спецпідрозділ, нехай сюди
Виклик, ми знаємо, як
Викликайте.
приїде.
битися з ними.
Ми зараз там
А завтра вас, а
Ми то проходили.
завалили люди ще піднімуть.
завтра вас викличуть журналісти, і ви їм дасте пояснення.
За що то таке було? Ви, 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 то, то є фарс, то є просто фарс, бля, то є
Вони жінок, бувші мінти, жінок
Він, він
стид.
випроваджають на схід.
порушив присягу.
А вони чому не їдуть?
Іде війна в країні.
Його на трибуналу ту мразь, ту мерзота.
Він під трибуналом має бути, а не під судом.
Він ще хоче рушати, я йому, блядь, стільки засуну, що йому, блядь, мало буде.
Оголосити перерву в судовому засіданні до одинадцятої години нуль нуль хвилин
Вибачте. Мерзота.
Цикуни більше ніхто.
третього вересня.
А от коли, а от на другий раз ви побачите, скільки сюди львів'ян прийде.
Коли їхати, то напише заяву. Судді люстрацію!
І подивитеся їм в очі. І пізніше поясните свою позицію.
Хай кишені
І мені цікаво буде, як голова суду, коли сюди прийдуть львів'яни. Він вас першого злиє і скаже, що ви помилилися. Тому що я бачу, беруться за прокурорів, за міліцію, а за ваших суддів, за ваші шкури ніхто не брав.
Йому грошей мало там платили. Йому мало там грошей платили.
Як ви при режимі були, так ви і зараз тут є.
Вони Порошенко бувший мент випроваджають на схід.
За мантії ховаєтеся.
А чому ти сам туди не
Позор вам!
Ідіть, якщо мужчини, поскидайте мантії, візьміть автомат в руки.
їдеш? Виклик!
Ідіть, покажіть, які ви мужчини.
Вийти посидіть трохи сепаратизмів, страшно, правда?
У вас є жінки, у вас є діти, а в інших немає.
Ви що ви мовчите?
Чому наші львівські, чому наші львівські даїшники поїхали туди?
Шопків на, на цей, на шопків насадити, а то...
І ні за ким не прикривалися.
А це є мужчина, який сюди навіть не прийшов,
Взагалі ви
Чому, чому на Волині
тільки посаду
напевно, напевно розслабилися.
його питання не, не розглядається, а втік він сидить втіхаря?
Росіяни, як прийдуть, будуть гвалтувати і вашу жінку, і ваших дітей, бля.
Тому що на Волині би його роздерли.
Не тільки наших, бля.
А тут люди не знають, а тепер будуть знати завдяки журналістам.
Шановні.
Так що чекайте, ми до вас гості прийдемо. Ми подивимося, як ви поживаєте.
До побачення сто відсотків.
Суддя, пам'ятайте про того суддю.
До побачення сто відсотків.
Я би вам бажав, я просто вам раджу. Пане суддя, задумайтеся,
Пам'ятайте, ви не остання
Шановна, ви
пане суддя,
інстанція.
шановна, просто я розумію, що у вас є обов'язок.
прокурори і генерали на колінах. Ви задумайтесь, тому що це є дуже недобре.
Але ви подумайте, яку мерзоту ви захищаєте.
І не нам.
Просто подумайте.
Ви ще подумайте самі.
Тому що у вас, Нема питань, нема питань. Я вам посвідчення покажу.
Разниця між адвокатом і...
І скажу, як моя фамілія, ім'я по батькові. Подайте на мене до суду. Подайте на мене до суду, що я захищаю своїх пацанів, які приїжджають кожного дня в цирку.
Хлопчику, ти мовчи, ти не будь в сторону, поняв?
А та паскуда жирує. Привикли менти тут гроші брати.
Ти знаєш, що ви з такими робили?
Ясно, що в Ізюмі не дасть, і в АТО ніхто йому не дасть.
Так. Що думаєш, хлопець, ти?
Іди в сторону, зараз будеш.
Що в чому питання, ти? Ти валіз.
Позор!
Ганьба!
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 Ти ще не депутат.
Ганьба! Ганьба!
Ти.
Не знаєш, я тобі кажу, мені шкода. На повному серйозі.
Ви тут сиділи
Я поза кордоном лікував.